Спортивний наставник – це не тільки тренер, а й друг для дитини, яка робить перші кроки у спорті. Він є провідником у світ спорту, допомагає справлятися з кризовими ситуаціями, мотивує і сприяє розвитку. І цьому підтвердженням є робота тренерів та вихованців дитячої юнацької школи міста Добропілля. Діти вкотре на змаганнях показують гарні результати та за свою роботу отримують почесні нагороди та звання.
Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Добропільської міської ради Резнік Дар'ї присвоїли звання майстера спорту України з черлідінгу. Зараз Даша знаходиться у місті Львові на навчально-тренувальному зборі з підготовки до чемпіонату Європи серед молоді. Сподіваємось, наша спортсменка переможе на чемпіонаті Європи та потрапить на чемпіонат світу, який пройде у місті Орландо, де буде змагатися з представниками з 28 країн світу.
Також за результатами Кубку України з важкої атлетики Ілля Кисельов в цьому році отримав звання майстра спорту. Зараз хлопець навчається у Донецькому спеціалізованому коледжі спортивного профілю імені Сергія Бубки. Але перші ази та любов до спорту йому дав його тренер Ігор Іванов. Вони й досі на тісному зв'язку. Завдяки своїй наполегливості та праці хлопця взяли до збірної України. Зараз його тренування проходять на Західній Україні.
В мае месяце присвоили ему мастера спорта Украины. Я думаю, что результат хороший был. Он 135 порвал и 155 толкнул. Это категория 89 килограмм. Мы до сих пор поддерживаем отношения, мы всегда с ним связываемся перед соревнованиями, после соревнований. Ну, короче говоря, мы ведем беседу еще. Как выступать надо, как настраиваться надо.
Гарні результати у своєму виді спорту показують і вихованці з футболу. Тут займаються багато дітей.
У меня есть три группы по 18 человек. Ходят мальчики и девочки. Девочек, конечно, меньше, чем мальчиков, но все равно они перспективные очень.
Тренер з футболу каже, війна вносить плани у життя спортсменів, але у випадку з Валентиною Супряткіною це стало стартом нових підкорень. Свою майстерність з футболу дівчина змогла показати і в команді «Динамо Київ». За відбором вона потрапила у збірну команди України Ю-17 та нещодавно приймала участь у турнірі розвитку УЄФА серед жінок, який проходив у Румунії.
Она играла в стартовом составе, провела два хороших матча, играет захисником. Они заняли второе место в своей группе. Это турнір розвитку УЄФА серед жінок. Я вважаю, що її візьмуть до збірної Ю-17 на відбір до Євро-24.
У спортивній школі кажуть, такі результати діти отримують завдяки плідній праці та довірі, яка є між вихованцями та тренерами.
Сейчас спорт важен.
Потому что у всех, ну, все должны быть здоровые, красивые и так далее.
Тож бажаємо успіху та підкорення нових вершин вихованцям ДЮСШ та їхнім тренерам.